Ми знаємо, що все буде добре. Щоправда, не у всіх. Ми не тримаємо зла. Наше зло нестримне.
Ти любиш ігри? Так. Хапай п'ятак! Відповідати треба. Жити без них не можу.
Тепер всі знатимуть, хто такі справжні ігронавти. Сьогодні у програмі Tomb Raider, Brutal Legend, Destiny, найсвіжіші ігроміфи. У фокусі, чи існує мода в іграх.
Почему очень долго не было шутеров по Второй мировой? Потому что всем просто надоела Вторая мировая, ее заездили.
А також ексклюзивне інтерв'ю про Dragon Commander із культовим Свеном Вінке та шокуючі факти про T H Q, видавця Метро, Darksiders та Saints Row. Але спершу гаряча новина. Поки ти мерзнеш в Україні, у Голлівуді тепле сонечко, та на фабриці мрії скоро стане іще спекотніше, адже у Голлівуді розпочинають роботу над фільмом по культовій грі Deus Ex Human Revolution. Про це офіційно заявив режисер Скотт Дерріксон, якого ти вже встиг полюбити за Сіністер та День, коли земля зупинилась. Наступним блокбастером режисера стане фільм Deus Ex.
Кіноверсія Deus Ex мчить до реалізації як ракета. Нещодавно ми здали керівництву сценарій, і всі від нього у захваті. Ми хочемо в першу чергу показати цей дивний світ майбутнього, ці інтриги та технології, які можуть як врятувати людство, так і знищити його. Скоро ми розпочнемо зйомки, а сам фільм з'явиться у дві тисячі чотирнадцятому.
У фільмі залишиться головний герой гри, напівкіборг Адам Дженкінс. У нього є стильні руки-крюки і бажання надерти негідникам кілька робітничих сідниць. Режисер фільму запевняє, сценарій буде повністю відрізнятися від сюжету гри. Досить ризикований крок, та ігронавти вірять у успіх екранізації. Ще один фільм по грі – це настільки гарна новина, що можна зомліти. Але тримай себе в руках, адже на черзі круті ігри, які вже вийшли. Рубрика «Свіжак» далі у ігронавтах. Страшна катастрофа, крижана вода, безкінечна пітьма попереду. Поранена та слабка Лара Крофт дістається до берега невідомого острова. Тепер перед нею стоїть надзвичайно важка задача – вижити, адже острів переповнено скаженими головорізами та смертельними пастками. Студії Crystal Dynamics вдалося перетворити веселу гру про стрибанки на справжній трилер. Нова Tomb Raider одразу вражає похмурою атмосферою. Зброю лагодиш самотужки, загадки вирішуєш за допомогою вогню та води, а життя героїні у постійній небезпеці. Лара розбирається із стількома халепами і розбиває стільки морд, що у екранізації Tomb Raider її точно має грати Джейсон Стетхем. Tomb Raider – головний кандидат у кращі ігри року.
А тепер краща гра важкого року. Brutal Legend. Наступний свіжак у ігронавтах. Коли сили темряви вкрили землю мороком та тиранією, сили добра покликали справжнього героя. Але прийшов чомусь тільки концертний механік Едді. На щастя, у нього є стильна гітара сокира та повно сил, щоб дати демонічним потворам перцю, прочуханки та рок-н-ролу. Пізнав? Так, це культова Brutal Legend нарешті дісталася П К. Твоя задача валити нелюдь, і робити це потрібно виключно у стилі хеві метал, бо хеві метал не ржавіє. Такого набору не побачиш у жодній грі. Озі Осборн, вокаліст Iron Maiden, чувак з Motorhead, а головний герой взагалі Джек Блек. Brutal Legend – це передова та найбільш ефективна розробка студії Double Fine по розриву твого мозку на друзки, тобто справжній шедевр. Так, щось ігронавти стали занадто брутальними. Виправляємося. Найдобріша гра у світі SimCity. Далі у рубриці «Свіжак». Нарешті Maxis випустили оновлений симулятор Леоніда Черновецького. У новій SimCity ти станеш градоначальником, а попереду на тебе чекає купа захоплюючих пригод. Ти будуватимеш будинки і лікарні, прокладатимеш дороги і лінії електропередач, ти саджатимеш кущики і будяки. Ти старанно та довго конструюватимеш свій власний мегаполіс зі щасливими мешканцями та вчасним вивезенням сміття. Щоб потім розфігачити це все землетрусом, підпалити до дідька, наслати руйнівний смерч, накрити метеоритним дощем. Челябинську таке і не снилося. Що й казати, у SimCity не занудьгуєш, та ще й на курсах ландшафтного дизайну зекономиш. SimCity, Brutal Legend та Tomb Raider вже вийшли. На черзі Destiny у рубриці «Скоро». Людству прийшов кінець, а матінка земля перетворилася на суцільну руїну. Єдиний залишок нашого виду ховається у дивному місті, захищеному величезною білою сферою з інших світів. Саме так студія Bungie бачить наше майбутнє у новому проекті Destiny.
Destiny означає доля. Ваша доля стати захисником останнього людського міста та приборкати нових мешканців планети, погрозливих і страхітливих створінь. Якщо ви впораєтесь, станете живою легендою. Якщо ні, останнє світло нашої цивілізації згасне.
Студію Bungie ти безумовно любиш за культовий шутер Halo. У Destiny розробники збираються зробити іще крутіші перестрілки, а для цього тебе забезпечать вагоном бластерів, ракетниць та автоматів.
Ваші пригоди розгортатимуться у величезному відкритому світі. Ми створюємо його дивовижним, дуже різноманітним, надзвичайно красивим і, найголовніше, неконтрольованим. Тобто там відбуватимуться події, які нами навіть не заплановані.
Розробники запевняють, Destiny – це унікальний і інноваційний Шутер, але щоб це перевірити, доведеться добряче почекати.
Точну дату виходу гри я назвати не можу, а от платформи легко. Destiny з'явиться на Xbox, P S три та P S чотири. На комп'ютері гра не вийде, адже ми розробили настільки круте керування для приставок, що після Destiny ніхто не захоче грати у шутери на П К.
Що ж, поки проект справді виглядає дуже круто, та от чи вдасться розробникам стрибнути вище власної голови, та чи зможеш ти врятувати людство, це ми ще побачимо. Destiny ще у розробці, а поки ти чекаєш на цю гру, ігронавти спростують або підтвердять кілька ігрових міфів. Міф номер один. Dead Space три. Жили були собі некроморфи, мирно вбивали усе живе та паразитували на чужих трупах. Але тут з'явився Айзек Кларк, головний герой гри Dead Space. Він то лапку плазмовим різаком комусь відтяпає, то на улюбленому заляку наскочить. Насправді, Айзек не садист, він звичайний інженер у незвичайних обставинах. Подейкують, що він навіть лайки не любить. Якщо під час проходження Dead Space три матюкнути Айзека, він почне гніватись. Ми не могли таке не перевірити. Беремо зчитувач рухів та звуків Kinect та віддаємо нецензурні команди.
Off.
Дійсно слухається? Оце так.
Off.
Айзек справді робить страшні речі, якщо згадувати його не злим тихим словом. Отже, цей міф підтверджено. Та у нас є іще, і на цей раз без нецензурщини. Міф номер два. Metal Gear Rising Revengeance. Кібернетичний ніндзя Рейден міг би бути справжнім козаком, та не вийшло. По-перше, люльку не смалить і оселедця не носить. По-друге, хворий на голову і вважає, що він пірат. І по-третє, він дуже злий і шматує усе підряд. Зате хоч шабля у нього по-козацьки гостра. Настільки гостра, що навіть з'явився міф. У грі можна порубати взагалі усе живе і неживе. Спробуємо це перевірити. Бусурмани на салат, автівки шинкуються. Ой, яка мила кицька. Зараз ми з тобою пограємося. Ах ти ж, тварина, не втечеш. Що ж, ця кицька виходить акробат. А значить, у ем ге ер порубати вийде далеко не все. Тобто другий міф спростовано. Та в нас є іще один. Міф номер три. Crysis три. Головне що? Правильно, головне, щоб костюмчик сидів. Суперкостюму Nanosuit присвячена вже третя гра у серії Crysis. За допомогою суперздібностей бойового скафандру головний герой відкручує поганським прибульцям голови. Костюм героя настільки могутній та стильний, що йому навіть відвели спеціальну кімнату в меню гри. Та подейкують, що у цій кімнаті розробники сховали ще крутішу за нанокостюм зброю. Зараз ми це перевіримо. Ой, тут є два танцюючі хлопця. І олень, і жабка, але нічого крутішого за нанокостюм. Тобто останній на сьогодні міф також спростовано. Але залишайся з нами, адже попереду найцікавіше.
Далі у програмі у фокусі, чи існує мода в іграх.
Почему очень долго не было шутеров по Второй мировой? Потому что всем просто надоела Вторая мировая, их заездили.
А також ексклюзивне інтерв'ю про Dragon Commander із культовим Свеном Вінке.
Спеціально для ігронавтів.
Та шокуючі факти про T H Q, видавця Метро, Darksiders та Saints Row. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі ексклюзивне інтерв'ю про Dragon Commander із культовим Свеном Вінке та шокуючі факти про T H Q, видавця Метро, Darksiders та Saints Row. А просто зараз у фокусі, чи існує мода в іграх. У музиці популярний дабстеп, у кіно Джейсон Стетхем, а у одязі помаранчеві чоботи. Весь світ підкоряється законам моди. Невже і ігри також? Ще пак, зараз ти дізнаєшся, у чому полягає сила тренду гейм-індустрії та як видавці змінюють ігри заради моди. Найвиразніше модні тенденції в іграх можна побачити, якщо порівняти свіжак та гру десятирічної давнини. У двохтисячних крутий блокбастер рівня Doom три міг водити тебе темними коридорами впродовж годин, поки нарешті не починалися веселощі. Зараз такий підхід у іграх не модний.
Сейчас, когда темп жизни очень быстрый, нужно, чтобы игроку сразу же было интересно, сразу же было красиво, были какие-нибудь взрывы, какие-нибудь интересные события.
Старі блокбастери змінюються по останній моді. Так, Resident Evil та Dead Space перестали бути лячними, моторошними і незручними. Тепер ці ігри нагадують парк атракціонів з усіма новими дизайнерськими прийомами.
Всегда интересно что-то новое. Новый сеттинг, новая механика геймплея, в некоторых случаях новый жанр, новые ощущения.
Данину моді сплатив навіть Данте, герой D M C. Devil May Cry впродовж дванадцяти років був екшеном про пафосного парубка, який полює на демонів. Та хоч один твій друг вдягається так, тож бо й воно не модно. Тому нову частину D M C зробили по останньому крику моди. Світ не готичний, а цифровий. А герой розжився крутою зачіскою та сучасним прикидом. Моді підкорилася навіть ця культова гра.
Так или иначе, ее приходится адаптировать под современный сеттинг, под современного геймера, современные требования. И в итоге можно обрадовать новое поколение геймеров, которые вообще не знакомы со старыми играми серии, но при этом очень разочаровать ветеранов, как это чаще всего и происходит.
Змінити героя по останній моді – задача не з легких. Над тим, щоб нововведення були трендові та ще й сподобалися, працюють спеціальні аналітичні відділи видавця. Вони проводять розвідку серед ігронавтів, як має виглядати персонаж, щоб сподобатись публіці. Та найголовніше, аналітики досліджують, чи не застаріла у гри тематика. Якщо тематика перестає бути модною, її потрібно оперативно змінити. Наприклад, Call of Duty, Battlefield та Medal of Honor масово відмовились від Другої світової та переїхали у сучасну війну.
Почему очень долго не было шутеров по Второй мировой? Потому что всем просто надоела Вторая мировая, ее заездили. Было невыгодно делать высокобюджетные игры по Второй мировой.
Якщо нова тематика вдала і, як то кажуть, влучила у ціль, інші розробники одразу підхоплюють модні тенденції.
Вообще индустрия всегда была склонна к самокопированию. Когда появился Doom, Wolf и Quake, все копировали эти проекты. Сейчас популярна Call of Duty, э, игра про террористов и взрывов на фоне одиннадцатого сентября. И каждая вторая игра, которая выходит сегодня, это шутер первого лица, тоже про террористов, взрывы. Смотрите, Голливуд, выбиваем двери одной ногой.
Погоня за модою може зробити гру скаженно популярною, а може прирікти на забуття. Як це сталося із Fallout, адже у деяких іграх тематику змінити неможливо. Тому розробники залягають на дно і чекають, поки тематика знову стане трендовою. У результаті на Fallout три ми чекали десять років.
Для некоторых игр вроде Fallout постапокалипсис является определяющим фактором. Например, сложно представить себе Fallout не про постапокалипсис. Это будет другая игра. Был период, когда был популярен постапокалипсис, потом постапокалипсис перестал быть популярен, сейчас он снова популярен.
Ігрова мода впливає не тільки на окремі ігри, а й на цілі жанри. Згадай Red Alert та Empire Earth. Раніше у моді були стратегії, та у середині двохтисячних командувати батальйонами геймерам набридло. Ігронавти взяли зброю безпосередньо у свої руки і пішли стріляти. Тому сьогодні нові шутери виходять ледь не щотижня, а от стратегії по одній на рік. Тому крутим популярним брендам доводиться йти на максимальний ризик, щоб лишатися у тренді. Заради популярності шедеври відрікаються від свого коріння та змінюють жанр. Так ікс ком та Red Alert перетворилися зі стратегії на шутер. І це не поодинокий випадок.
Другой вариант, когда стратегия вернулась в виде шутера, это игра Syndicate, которая провалилась, которая, по-моему, вообще никому не понравилась и прошла незамеченной. Потому что фанаты оригинальной части, видимо, ждали ее в виде другой игры. Новых игроков она не впечатлила.
Що ж, мода є і в ігровій індустрії. Але пам'ятай, що саме ти є двигуном цієї моди. Саме заради тебе маркетологи змінюють ігри, і саме твої забаганки вирішують долю концепцій та цілих жанрів. Тому будь уважнішим зі своїми бажаннями, адже твій вплив на моду – це величезна сила, а велика сила – це велика відповідальність. Далі у програмі шокуючі факти про ті ейч к'ю, видавця Метро, Darksiders та Saints Row. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. Він створив студію Larian, одну з найвідоміших європейських команд. Він придумав Divinity, одну із найкращих рольових ігор сучасності. Він завжди приходить на інтерв'ю з якоюсь травмою. Знайомся, це найкрутіший розробник Бельгії Свен Вінке. Зараз він розкаже про свій новий проект Dragon Commander.
Dragon Commander – це унікальний мікс жанрів. Всі бої відбуваються за традиційним стратегічним сценарієм тільки у повітрі. Ви командувач драконів. Ваша задача – помститись за свого батька та звільнити землі Ревелону від загарбників. Геймплей такий: набрали собі літаючих палаців, набудували винищувачів і з цією зграєю пояснюєте політику партії негідникам. Унікальна фішка гри полягає в тому, що у будь-який момент ви можете перетворитись на дракона, берете на себе повне керування цим чешуйчатим гніздокрилом та втручаєтесь у бійку, щоб особисто наваляти ворожим підрозділам. У дракона є свої унікальні здібності. Наприклад, він може на деякий час підкорити ворожу ескадру чи принести до неї заряд страшної вибухової сили. Світ Dragon Commander дуже дивний. Тут поєднуються технології та магія, а головний герой живе у літаючому місті, величезному бойовому кораблі. Тут є інші мешканці, і у вільний від війни час вам буде потрібно спілкуватись із ними. Хтось дасть корисну пораду, хтось намагатиметься видати за вас свою дочку, а хтось благатиме про допомогу. Тільки пам'ятайте, що коли ви рятуєте тих, хто у біді, вони ніколи не забудуть вас, особливо коли знову опиняться у біді. До того ж, допомагаючи одній нації Рівелону, ви автоматично стаєте поганцем в очах іншого народу. Дивлячись від обраної вами дипломатії, розгортатиметься сюжет гри, а також відрізнятимуться бонуси та додаткові можливості у бою. Але пам'ятайте, що бійка не головне у грі. Сюжет справді глибокий та заплутаний. У кращих традиціях фентезійних рольових ігор ви отримаєте задоволення від проходження гри, коли ми її нарешті випустимо. Бо ми її вже кілька років поліруємо та ніяк не дополіруємо. Клятий бельгійський перфекціонізм.
Спеціально для ігронавтів.
Dragon Commander з'явиться вже цього року, але проект ще задовго до виходу нахапав безліч нагород на Gamescom, Е три та інших гучних ігрових виставках. Студія Larian поки що робила тільки справжні шедеври. А значить, у тому, що гру обвішали медалями авансом, немає нічого шокуючого. На відміну від нашої наступної рубрики. Ти знаєш, що T H Q подарував тобі ігри по всесвіту Warhammer сорок тисяч, а також проекти Darksiders та Red Faction. Ти, безперечно, чув про банкрутство та закриття цього відомого видавця ігор. Але ти точно не готовий до фактів, які чекають на тебе просто зараз у Шок Факторі на Q T V. T H Q зробили персонажем гри акторку еротичного жанру. У третій Saints Row можна їздити із тигром в кабріолеті, стріляти восьминогами та бити перехожих дивною биткою. Але цього неподобства видавцям здалося замало, тому вони покликали скандально відому акторку фільмів для дорослих Сашу Грей. Вона стала персонажем гри і взяла участь у рекламній кампанії. Ну, просто багатостаночниця. У Saints Row Саша Грей поводить себе загалом досить пристойно. Та хай там як, запрошувати у гру акторку еротичного жанру. Досить шокуюча практика, але ж ще більше вражає наступний факт.
T H Q розпіарили Україну на увесь світ. Видавець не пошкодував грошей на гучні рекламні кампанії, показав наші проекти на найбільших ігрових виставках та запакував їх у круті колекційні видання. Без T H Q світ не дізнався би про Сталкера та Метро. Тепер усі знають: Україна – ігрова держава. Це приємно вражає. А от неприємно вражає справжній військовий конфлікт через гру від T H Q. Про це далі у Шок-Факторі на Q T V. T H Q ледь не спровокували конфлікт у Азії. Вони зробили та гучно розпіарили гру Homefront про Північну Корею. Гра Homefront, на думку експертів, могла спровокувати різанину на кордоні Північної та Південної Кореї. Адже відносини між цими країнами дуже напружені. Вони майже у стані війни. І от-от полетять ядерні ракети. Тому влада Південної Кореї, Японія та інших азіатських держав одразу оголосила Homefront поза законом. І це шокує. Та іще більше шокує прийом хутко в люлю. Далі у Шок-Факторі. Q T V першими привезли в Україну реслінг та першими зробили українське телевізійне шоу про ігри. А T H Q першими зробили гру про реслінг. Ти отримав можливість стати зіркою скажених шоу про крутих спітнілих чоловіків зі стільцями на ринзі. Перенести бійку справжніх чоловіків з екранів телевізорів у монітори – задача надзвичайно складна. Але T H Q впоралися, причому на гідному рівні, та ще й зробили це першими. Такий прийом приємно вражає, але найбільше шокує останній на сьогодні факт у Шок-Факторі. Головна українська гра Метро Last Light не вийде через T H Q. Last Light – це продовження культового блокбастеру про виживання решток людства у підземці після ядерної війни. Проект мав з'явитися ще на початку березня, але раптове закриття видавця прирекло вже готовий блокбастер. Проект перекупив німецький паблішер Deep Silver і різко дав по гальмах. Гру відкладено, робота заморожена. У розробників з київської студії Форей повний шок. Та, на щастя, усе минулося. Новий видавець вчасно отямився і дав Last Light зелене світло. Проект все ж таки вийде, хоч із запізненням, наприкінці весни. Що й казати, T H Q потонув як Титанік і ледь не потягнув із собою на дно наш головний блокбастер. Добре, що гра врятована, але така небезпека дійсно шокує.
На сімдесят відсотків ми складаємося з води, а ще на тридцять відсотків з любові до ігор. Та перед Гарлем Шейком не встоїмо навіть ми. А поки нас ковбасить, запам'ятай найголовніше. Зустрінемося тут рівно за тиждень. Па-па! Дивись у наступній програмі. Sniper Ghost Warrior два. Гра, яку переносили чотири рази, нарешті вийшла. StarCraft два. Серце вулику, культ, легенда, зерги, вбивати землян. Та ексклюзивне інтерв'ю із творцями Rome два Total War, історичного посібника по геноциду.